Привіт, друзі! Ви на каналі Шуршим, і сьогодні будемо коптити. Сьогодні закоптимо скумбрію гарячим копченням. Дуже давно хотілося. Покажу все від початку до кінця, в чому я її маринував, як обв'язував і як проходив процес копчення. Сьогодні будемо коптити все по температурам, все як положено. Ну, подивимося, що у нас вийде. Я думаю, вийде цікаво, бо вже декілька разів коптили скумбрію і дуже заходить класно. Просто шикарна рибка. А зараз покажу рибу. Дивіться. Придбав 10 кг. Така гарна, почищена вже. Животи почищені і прибрані всі плівочки чорні. Також маринад приготував. Маринаду 7 літрів зробив. На 1 літр маринаду йде 100 г солі, 40 г цукру і по смаку лавровий листочок і перець горошком. Зараз цим маринадом заливаємо рибу і вона починає маринуватися. Їй достатньо буде годин 16. Ну, у нас вона, можливо, трошечки більше простоїть. Я, до речі, додаю не 100 грам солі, як по рецепту, а десь 90, щоб не пересолити. Не люблю дуже соленої риби. Все, риба залита маринадом. Накриваю кришкою і в прохолодне місце до завтра. Риба вже в хаті, маринується 18 годин. Маринад став ось такого кольору, як видно. Класно, аромат такий йде від неї, як скумбрія з баночки, така як оселедець. Хочеться з'їсти. <laughs> Зараз у нас яка задача? Ну, треба промити під проточною водою, потім просушити паперовими рушничками і обв'язати. Класно. Скумбрія вже обсушена. Чекає обв'язування. Гарна риба. А зараз покажу, як я обв'язую рибу. Хоча я обв'язувати не дуже вмію продукцію, але стараюся щось. Опа. Теорію знаю, а практика вже якось приходить сама по собі. Так, обв'язуємо десь в 4 місцях. І це буде нормально, щоб вона трималася купки. Дехто питав, для чого обв'язувати. Щоб вона не розпадалася, була цільною. Та і виглядає обв'язана риба або будь-яка інша продукція набагато гарніше, ніж не обв'язана, скажімо так.
Так, обв'язуємо. Получиться у нас три вузлика. Три вузлика виходить. Так, затягуємо потрошки. От так якось. О, нормально. Тепер через рот. Хоп, перекидаємо. І йдемо з цього боку. Пропускаємо вузлики під мотузочками, які вже тут є. Один. Опа. Два. Три. Так, тут треба натягнути цю першу. О. Так, все. Вирівнюємо, щоб було гарненько треба ж. Так, все. Обв'язано. Тепер навколо хвоста обходимо. Раз і два. І зав'язуємо на два гудзика. Один і два, бо це основна опора, за яку воно буде триматися. Відступаємо, скільки нам треба, і петелька. Чик-чик-чик. І готово. Так. Формуємо петлю, де нам там треба. Зайве відрізається. Ну, все, виходить у нас ось така обв'язана риба, готова до копчення. І так повторюємо з всією рибою, яка в нас залишилася. Вся риба вже обв'язана, готова до початку копчення. О, як гарно виглядає. Стільки роботи пророблено. Тепер залишилось закоптити. Переходимо на вулицю. А я вже на вулиці. Риба готова. В коптильні дно застеляю фольгою, щоб легше було мити після копчення. Зараз розвішую всю рибу і будемо пробувати коптити, дивитися, що воно і як. Так, ну що, стартуємо. Розвішувати буду не за гачки, а поробив ось ці петельки. І де це вони у мене є? І ось ці перетинки. Будемо. Опа, як це показати однією рукою? Сьогодні холодіна, мінус 6.
Ось так буду чіпляти і вивішувати рибу. Супер. У нас їх 16 штучок. Тобто 8 зверху буде, 8 знизу. По два ряда по 4 штуки. Я думаю, це саме оптимально. Тож, розвішую і вже покажу, що вийшло. Дивіться, рибу розвішав. Сьогодні так просторо в коптильні, одна одної не торкається, все як може бути. Класно. Вставив щуп в одну з найбільших риб, яка зверху. І ось виставив таймер на 18 градусів. Перший етап — це у нас просушування. Воно відбувається від 35 до 40 градусів всередині коптильні. І до температури в рибі, як я виставив, 18 градусів. Тож, починаємо. Закриваємо наш апарат. Опа! Закрито. І зараз шукаю, десь в кармані в мене були ключики. Ключики є. Так, оп. І запускаємо. А, почекайте. Її треба спочатку вимкнути в розетку. Хе-хе-хе. І таке буває. Так, розеточка. Чик. Є. Все. Запустили. Виставляємо температуру. Температуру виставляємо. Так. 37 38 градусів. 38 градусів. Все є. А в коптильні в нас зараз 0. <laughs> На вулиці холодіє на мінус 6. Так, 38 виставили. Тож, процес почався. Чекаємо. Ще нюанс трошечки проговорився. Обидві заслонки відкриті. І вентилятор вмикається. Це ж просушка, треба, щоб циркулювалося повітря всередині. О, все. Запущений вентилятор і запущені тени з конвекцією. І все, процес пішов. Нагрівається коптильня, в ній вже 13 градусів. І чекаємо температуру в рибі 18 градусів. От був би насушив. <laughs> Так, іду до коптильні і бачу, що вже 18 градусів всередині продукту. Давайте подивимось на рибу, чи вона гарно обсохла.
Так, ну да, така матова стала. Шкірочка повністю сухенька. Клас. У мене вони так розміщені, що верхній слой на нижній не скапує, бо з неї скапує трохи. І воно якраз там, виходить, нормально капає. Так, то все супер. Обсушили рибу. Тепер переходимо до запікання. Запікання у нас відбувається як? Вимикаємо вентилятор. Виставляємо температуру 65 градусів. Так, зараз 65. 65. Все супер. І всередині продукту у нас має бути 37-40 градусів. Так, ми газуємо 37, 38, 39, хай буде, отак. Так, і на даному етапі заслоночки ми зачиняємо. І одну, і другу. Тепер хай рибка смажиться. Смаження почалося. Чекаємо температури всередині риби 39 і запускаємо дим. Клас. Процес іде, процес цікавий, елементарний. Класно. Коптильня вже зве 39 градусів всередині рибки. Перевіряємо. Оп-оп. Що тут у нас? О. Ну все, вона вже готова, вона вже просмажена. Шкурочка трошки полопала, але це таке. Це мілкі нюанси. Так, вимикаємо таймер. Нам треба тепер 70 всередині риби. 70. Ми відкриваємо димар. Відкрили. Так, і що, засипаємо тріски і запалюємо їх, запускаємо компресор. Коротше, починаємо процес копчення. Так, в рибі нам вистачить 68 градусів. Температуру виставляємо в коптилці 85 градусів. Чи може 83 десь виставимо. Ось так. Тут ми тільки тени в нас включені. Запускаємо компресор. Я через павербанк його запускаю. Засипав половину контейнера трісок і запалюємо їх.
Так, і зараз заслонка відкрита повністю. Коли почне вже гарно йти дим, ми трішечки її прикриємо. Тож запалюю. Все прокоптилося. Риба пищить, зве. 68 градусів всередині продукту. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Вау! Так, ну рибка гарна. Гарна. Два хвостика в нас обірвалося. Ось тут один я підв'язав на гачок. І ось тут один висить на ниточці. А, і там, бачу, трішки обірвався. Це таке, це нюанси. Ну, температури її вже точно достатньо. А по кольору ще хай трошечки доходить. Тож, що ми? Виключаємо тени. Все, нагрів нам не треба. І глушимо коптильню. Глушимо коптильню. Оп. Все. Вимкнули. А димогенератор хай ще трошечки пожене дим, бо там ще залишилось трішки трісок. По кольору вона зараз дойде, хоча там вже достатньо, в принципі. Відкрию на провітрювання, хай вже провітрюється. Їй треба півгодини провітрюватися. Якось так. Який дим пішов. Коротше, все. Хай провітрюється. І через півгодинки вже занесемо в хату, подивимось, що в нас вийшло. Півгодини пройшло, риба вже опа, охолола. Ой, ось така вийшла. І полопала чомусь. Ще такого не було, щоб так сильно лопала і розлазилась. Не знаю, що цьому спонукало. Хто може знає, підскаже, напишіть. Мені здається, що треба було процес запікання пропустити, а відразу після сушки перейти до копчення. Не закривати обидві заслонки, щоб вона не проварювалась, так сказати, а постійно обдувалась. Не знаю, коротше, це мої такі догадки. Ні, ну гарно вийшло, гарно виглядає. Зараз знімаємо і вже в хаті покажу її всю, яка вийшла. Ось такі рибки вийшли. Є тут такі три більш присмажені, у них аж шкірочка полопала. І ось так. Гарно виглядає, аромат просто бомба. Вже 3 години постояли, охололи, тож можна і продегустувати. Ну що, я вже в хаті, вся риба на столі, тож треба провести дегустацію, подивитися, що вийшло. Візьму таку сам засмажененьку.
Так. Розріжемо обв'язку. Чик. Так старався, обв'язував. Тут треба розрізати. Добре, я вам скажу, що обв'язав, бо в чотирьох риб хвости повідривалися. Якби вона не була обв'язана, а просто за хвіст зачіплялася, то вона просто впала б вниз коптильні. Тож це сьогодні врятувало нашу рибу. Так, ну що, подивимось розріз. Біленьке м'ясо. Суперове. Ріжеться легко, гарно. Аж розпадається на волокна. Супер. Так. А ну. Аромат класний. Ну давай, з Богом, щоб було смачненьке. Воно. І просолилось гарно, і прокопчено в міру. Нема цього такого перекопченого. Клас. Мені подобається. Рибка вийшла то, що треба. Давно хотів скумбрію закоптити. І ось зробив, вийшло смачно, класно. Тільки зовнішній вигляд от мені не подобається, що полопало так. Що цьому посприяло, я не знаю. Ну, вона почала лопати при температурі 40 градусів, взагалі маленькій температурі. Не знаю, що цьому посприяло. Можливо, температура на вулиці все може бути. Ну, суть в тому, що вийшла риба чудова. Мені сподобалось. Тож, друзі, ось такий рецепт скумбрії гарячого копчення в мене вийшов. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, що далі закоптити, що буде цікаво. Я думаю, може щось холодного копчення, якийсь товстолоб, сом, ну, що так знайдеться. Буде цікаво. А ви пишіть свої думки, що цікаво вам буде подивитися, як я закопчу. Тож дякую ще раз за увагу. Всім пока!